Сьогодні я дам вам топ сім порад, які реально працюють для жінок і які допоможуть вам схуднути без дієт та без стресу. А якщо ви вже намагалися пострункішати п'ятсот разів, проходили різні марафони, марафони схуднення, тестували різні гіпотези, дотримувалися інтервального голодування, можливо, там тестували кето-дієту чи якісь будь-які інші дієти, рахували калорії, сиділи на так званому П П, але щоразу повертаєтесь знову ж таки в точку А, зриваєтесь, то це відео для вас. І одразу хочу сказати, що це відео підходить для людей думаючих, для людей, котрі готові системно, глибоко працювати з собою і котрі готові вивчити себе, пізнати себе, я б навіть так сказала. Це точно не для тих, хто шукає якісь такі, знаєте, швидкі рекомендації, як скинути триста кілограм за сім секунд. І давайте чесно, що зазвичай відбувається, коли в житті є зайва вага і хаос в харчуванні, тобто у вас хаотичне харчування. Це ж не тільки про цифру на вагах. Починається нібито з дрібниць. Спочатку целюліт, та в кого його немає, він всіх є, а потім просто втома, ну я ж мама, я ж працюю, я ж там маю мільйон справ, не досипаю, всі так живуть, та я живу, та й все наче нормально. Потім це вже може переходити в ожиріння. А ожиріння, на хвилиночку, це не про естетику, це реальний медичний діагноз. Такий самий, як якісь інші діагнози, і потрібно це розуміти, потрібно враховувати ризики. Ожиріння впливає на серцево-судинну систему, в цілому на гормони, на судини, на серце, на дуже багато органів та систем впливає ожиріння. В когось навіть може зникати менструальний цикл, в когось з'являються проблеми з фертильністю. І це завжди дуже боляче, коли тіло ніби перестає співпрацювати. Шкіра починає реагувати висипами, випадає волосся, енергії нуль, постійна в'ялість, сонливість і батарейка нібито замість того, щоб бути зарядженою на сто відсотків, заряджена лише на десять відсотків, і це з самого ранку. І десь між цим всім потихеньку, тихо зникає впевненість у собі, яка була раніше. Ми починаємо відкладати життя. От схудну, тоді поїду на море. Запросили друзів в сауну? Ні, я не піду, шукаю мільйон відмовок, тому що мені незручно. Ем, коханий хоче щось там теж, е, щось там хоче. Я кажу, ні, я соромлюся. Ем, мінус ще, от, ще мені п'ять кілограм залишилось, ще сім кілограм, ще три кілограми залишилось, от тоді точно куплю я ту сукню, тоді точно я почну стильно одягатись, тоді точно я а, подав, подам свою заявку на роботу мрії, тоді точно, тоді точно, тоді точно, а зараз мені куди? І проблема не в тому, що вам чогось бракує, а в тому, що тіло дуже довго живе в хаосі, в напрузі, і, скоріше всього, ви шукали отакі точкові, якісь несистемні, точкові і дуже швидкі рішення. А так воно насправді не працює.
До речі, якщо ми з вами ще не знайомі, я Ілона, нутриціологиня з вищою медичною освітою, мама двох, людина, жінка і людина, котра пройшла шлях від «я мушу схуднути», від передожиріння, від комплексів, від дієт, я стрибала як зайчик-стрибайчик з однієї дієти з іншою, від проблем зі здоров'ям до «я хочу жити в тілі» і я живу в тілі, яке мене підтримує і яке зі мною співпрацює. Я нещодавно прям я народила і все рівно я знаходжусь в кращій формі, ніж десять років тому. Тому все, що я зараз скажу, це не лише з теорії, але й прожити мною самою. Саме цей підхід я хочу вам сьогодні передати у своїх порадах. Отже, розпочинаємо. Перше, це коректно поставлена ціль. Просто я хочу мінус десять кілограм, це не ціль, це ні про що. Тому що, а що це може означати? Я худну на десять кілограм м'язами переважно, так? Я при цьому втрачаю енергію, я голодна, я зла як скотиняка, я а, незадоволена, в мене, знову ж таки, нуль енергії, нуль сил, я ледве витягую жити це життя. Розумієте, про що це? В мене дрябле тіло, в мене ем, немає розвиненого м'язового каркасу і так далі, і так далі, і так далі. Можна продовжувати цей перелік до безкінечності. А, а якщо я поставлю ціль коректно, я буду коректно до неї йти. Тому що якщо ми хочемо кудись прийти, ми маємо, я знаєте, як в навігаторі, знову ж таки коректно, поставити точку, крапку, до якої маємо йти. Від цього залежить наш маршрут. Якщо я поставлю ціль, я хочу схуднути орієнтовно там на, не знаю, сім кілограм, допустимо, так? Переважно жировою тканиною, хочу при цьому класно почуватись, не голодати, зберегти по максимуму м'язову тканину, бути енергійною, їсти смачно, їсти ситно, не випадати з соціального життя. Тобто, якщо мене подруги запросили на каву, я не кажу но, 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 там ви будете їсти круасан, а мені не можна. Розумієте? Це зовсім інша ціль. Тому обов'язково я би починала своє стрункішання з коректно поставленої цілі. Друга порада. Хваліть себе, а не гнобіть. Банально, але насправді це дуже класно працює. Якщо раптом ви десь щось там переплутали, як каже мій син старший, щось пішло не за планом, і ви починаєте себе гнобити, чмирити, лаяти. Не потрібно цього робити. Тому що що? Тому що ви заганяєте себе в стрес, підвищується рівень кортизолу, який провокує ще більший апетит. Тобто це робити як мінімум невигідно. Тому, ну так, я зробила, проаналізувала, розвинула свій емоційний інтелект, проаналізувала, чому я це зробила, чому я, ну, якщо просто десь щось з'їла, то окей, якщо я прям пішла в заїдання, чому? Знайшла причину і вирішую цю причину, так? Тому немає абсолютно ніякого сенсу себе бити, але є величезний сенс себе підтримати. І повірте, в світі достатньо людей, які і так будуть підкошувати, підкошувати, підкошувати. А тому я вважаю, що навіть якщо ми не говоримо про схуднення, в цілому бути підтримкою, підтримкою самої для себе дуже і дуже важливо. Пийну водички.
Третій пункт. Третя порада, яку я хочу вам сьогодні дати, теж є дуже важливою. Не відмовляйтесь ні від яких макронутрієнтів. Жири – це наші гормони. Так не потрібно сидіти на низькожирових дієтах або взагалі безжирових. А це дуже небезпечно для нашої фертильності, для нашого менструального циклу. Не варто це робити. Вуглеводи – це наша енергія. І оця така мода на безвуглеводні дієти, відверто кажучи, я би за це виносила якесь покарання, тому що це насправді дуже небезпечно, дуже-дуже небезпечно. І якщо ви почитаєте рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, ви побачите, що вуглеводів в раціоні людини, навіть яка худне, має бути найбільше. Найбільше не білка, не жиру, а саме вуглеводів. Звісно, йдеться мова не про торти, я думаю, ви зрозуміли. Четверта порада. Їжте їжу, яка вам смакує, і не їжте їжу, яка вам не смакує. Теж банально, нібито, але е, коли до мене приходять люди, котрі хочуть пострункішати у мою програму «Авторка свого тіла та життя», я працюю виключно з жінками. Приходять до мене жінки і починають розказувати, як вони худли. Я їла, от оця класика жанру, знаєте, гречка з куркою і якийсь там огірок. Чому огірок? Тому що він складається майже з води, там дуже мало калорій. А чому гречка? Тому що всі піпешники, всі тренери радять гречку. Чому курка? Тому що теж курка, і саме має бути обов'язково грудинка, не дай Боже, там буде шкірка, не дай Боже, там будуть спеції, не дай Боже, там вона буде якось протушкована, а не просто відварена. Ну, відверто кажучи, таку їжу я б сама не хотіла їсти. Схуднення може і має бути смачним. Це абсолютно реально. П'ятий пункт – це умовно шкідлива їжа може бути у вашому раціоні дозовано. І це є абсолютною нормою. Не треба боятись того, що ви з'їли десь там гамбургер, чізбургер, а, чи, можливо, що там ще <laughs> таке можна під'їсти, типу чипси, чи якийсь торт, чи цукерку. Абсолютно не треба цього боятися. Їжте, але помірно. Якщо ви будете вписуватись, по-перше, в свою норму калорій орієнтовно, так, ми не можемо насправді порахувати калорії, але ну, нехай в орієнтовну норму калорій, якщо будете вписуватись, і їсти десь двадцять відсотків оцієї умовно шкідливої їжі, все буде нормально і з вашим схудненням, і з вашим здоров'ям. Повірте, дорослий організм в змозі впоратись з е, такою кількістю невеликою шкідливої їжі без шкоди для вашого здоров'я. До речі, напишіть, будь ласка, чи ви дозволяєте собі їсти шкідливу їжу під час схуднення. Ще раз наголошую, умовно шкідливу, тому що насправді немає шкідливої їжі і немає корисної їжі, тому що будь-яка, будь-яка їжа може бути шкідливою і будь-яка їжа може бути... Ні, так, будь-яка їжа просто може бути шкідливою, тому що навіть якщо ви з'їсте найкориснішу гречку в світі, до прикладу, так, але ви її будете їсти щодня, І багато вона теж стане для вас шкідливою. Шостий пункт, шостий пункт, шоста порада, яку я хочу, щоб ви просто почули, не заблокували мене після цього бажано. Це те, що спадковість, гормони, широка кістка, вагітність, там, грудне вигодовування і так далі, та-да, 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 та. Це все не головні фактори набору вашої ваги. Не основні фактори. Вони впливають там на п'ять відсотків, ну десять відсотків це вже от просто, як то кажуть, вище криші. Між гормонами, між широкою кісткою і зайвими кілограмами завжди стоїть що? Ось той хлопець сірий у мене, у мене сірий. Як він називається правильно? Холодильник. Е, потрібно прийняти це, прийняти і зрозуміти, що ми з законами фізики спорити не можемо, подобається нам вони чи не подобається. Тому, кохані мої прекрасні люди, беремо відповідальність за своє життя, за своє тіло в свої ручки і погнали. А, і а, остання на сьогодні рекомендація, остання на сьогодні порада, сьома, це спорт не обов'язковий для схуднення. Якщо ви навіть будете тренуватися щодня по одній годині, ви не схуднете. Якщо ви будете тренуватися щодня по дві години, ви не схуднете, якщо при цьому ви не скоригуєте раціон. Чому? Тому що тренування таке повноцінне в залі, так, під час нього ви можете спалити, ну, приблизно, приблизно там двісті п'ятдесят, ну, ну триста п'ятдесят це вже дуже багато калорій. Вам фітнес-браслетики можуть писати різне, але насправді воно трішки не так відбувається. А, і виходить, що якщо ви з'їли, ну нехай в середньому не з'їли, спалили триста калорій, так, це ви з'їли п'ятдесят грам шоколаду, триста калорій, п'ятдесят грам насіння соняшника, це теж триста калорій, ну приблизно, так. А, тому ви розумієте, наскільки це мізер, це реально мізер. Якщо вже ви хочете допомогти собі за допомогою фізичної діяльності, то це має бути ен те а. Але поговоримо про це якось в іншому випуску. До речі, якщо вам цікаво, що таке ен те а, як його інтегрувати безболісно, класно і від цього кайфувати в своє життя, то залишайте запит, обов'язково запишу про це відео. І ще хочу сказати про ен те а та спорт. Спорт в контексті стрункішання має вплив орієнтовно на десять відсотків. Тобто на десять відсотків ви можете собі зі ста допомогти за допомогою спорту схуднути. А якщо ми говоримо про ен те а, то це аж до тридцяти відсотків. Ага-га, егегей, ого-гой. Різниця суттєва. Отже, якщо ви відчули, що вам мій підхід близький, якщо ви, власне, дослухали це відео до кінця, додивились мене, і хочете системно змінити своє тіло, ставлення до себе, в мене є програма «Авторка свого тіла та життя», де ми з цим всім працюємо. Ми працюємо насправді, я завжди кажу, з тілом через голову. З тілом через голову, тому що окремо працювати з тілом, отак, це дуже, це дуже поверхнево і це дуже точково. Воно може не працювати і частіше всього не працює у довгостроковій перспективі, але обирати, звісно, обирати лише вам. Посилання залишу в описі, залишайте серця любові, залишайте мемуари мені якісь під цим відео і до зустрічі у наступному відео. Пока-пока!